Вже півтора місяця наші дівчата-борчині під керівництвом тренера Богдана Гулакова готуються до чемпіонату світу з пляжної боротьби, який запланований на початок вересня в Румунії. Минулого року коростенські спортсменки брали участь в цих змаганнях, проте бажаного результату не досягли та, незважаючи на це, впевнено йдуть до поставленої мети.
В тому році ми були також на чемпіонаті світу, але приїхали без медалі. Там буквально у нас перерва була неділю між чемпіонатом Європи і світу. Ми не встигли відновитися, перестроїтись. Ну, то є трохи помилки, дуже суперечливі зустрічі були там з американкою, з іспанкою. Ну, це життя, помилили, щось не доробили, але в цей раз ми будемо намагатися довести, що це була помилка дуже-дуже случайного характеру. Будемо працювати над цим, намагатися здобувати медалі найвищого гатунку.
На чемпіонаті світу з пляжної боротьби в Румунії Україну представлятимуть наші дівчата Дарина Медвецька, Діана Котвицька та Софія Марченко. Спортсменки налаштовані тільки на перемогу.
Я, звісно, багато готувалася, багато ми проводили часу в залі з тренером, тому я налаштована дуже так гарно, звісно, на перемогу, на перше місце. В минулому році я програла дівчинці з Америки. Дівчинка попалась така сильна, можна сказати, більше підготовлена. Цьогоріч ми готувалися по програмі як до Європи, але змінили деякі компоненти, щоб це було більш ефективно.
Великі сподівання на наших спортсменок покладає президент Федерації пляжної боротьби Житомирської області Ігор Грищенко. Зокрема, він відзначив, що до цих змагань передував потужний тренувальний процес.
Готовились очень сложно, были моменты. Ездили в Конча-Заспу на сборы у нас. София получила травму, немного, скажем так, повредила ногу. Будут бороться с травмой. Ну, я думаю, что она у нас девочка такая упорная. <laughs> Я думаю, что все будет хорошо. Так что, ну, тяжело готовились, тяжело. Много моментов было. И, если честно сказать, так и по финансовому вопросу есть тоже такие. Сейчас проблемы тяжело. И с выездом. Ну, есть много. Ну, мы стараемся, я думаю, все будет хорошо, получится и будет достойный результат.
Чемпіонат світу з пляжної боротьби проходитиме в Румунії з 1 по 4 вересня. Бажаємо нашим дівчатам тільки перемоги.